Йоу, feel the flow. Мене звати Даниїл. Що там, рубаки? Побазікаємо про ем ем а? Цей рік закінчився, а тому є привід згадати, чим він нам запам'ятався. В першу чергу, це тим, що Рососія напала на нашу державу. І із-за цього страждають не тільки українці з росіянами, але й мешканці інших країн. На жаль, війни не вирішуються на ринзі чи в межах спорту, та й дипломатія з цими циркачами унеможливлюється через їх неадекватне бачення ситуації. Тому обсудимо те, що відбувалося в світі ем ем а у дві тисячі двадцять другому році, а точніше в ю еф сі, а це у нас категорії і переможники. Бій року. Почнемо з бою року. Це той поєдинок, який змушує мене хвилюватися, і в якому присутні яскраві моменти для обох спортсменів. Потужних боїв було багато. Наприклад, Хамзат Чимаєв і Гілберт Бьорнс показали шалене рубилово, де песик Кадиркіна добре отримав по писку. А бої з недавнього це були Майк Чендлер і Дастін Пор'є, де я ледве не отримав сердечний приступ, настільки я був захоплений красою цього м'яса. Сільва де Андраде і Сергій Морозов показали захоплюючий бій ще дванадцятого грудня. Ех, тоді ще всього цього лайна не було. Ще з тих, що варто переглянути, можу порадити Лоулер Барберена, де в першому раунді були дуже веселі розміни. Льюіс Туїваса, де два амбала вирішили забити на геймплан і просто порубитися. Також Ган Туїваса, в якому дядьки за сотку цікаво мотиляли кінцівками. А ще неймовірні греплерські розміни в бою Гамрот Даріуш. Особливо смачно було дивитися, як горіли сраки рососіянців від перемоги Шона Омеллі у жорсткому бою з Петром Яном. Нещодавно мені прям сильно сподобався бій Вандербоя і Холланда, прям чудове кікбоксерське видовище. Але перемагає тут просто скажений і мега адреналіновий бій Жирі Прохаски і Гловера Тейшейри. Що це було? Просто аніме-файт, розміни, греплінг, переводи, виходи з безвихідних ситуацій і фінал, який важко передбачити. Та й не часто два бугая так гасають по октагону і працюють в такому темпі. Заслужена перемога, як на мене. Нокаут року. Саме такий результат бою всі полюблюють, коли один глуше другого і той не рухається. Ммм, улюблене?
Nice.
Такими смаколиками цей рік теж був багатий. Ось згадайте лише шалену праву Хіла, який позбавив Джоні Уокера свідомості. І влучив він точно у висок, що ще страшніше, аніж в щелепу, як на мене. Та й падіння колись перспективного Уокера виявилося кумедним. Ну і що далі? А як вам хедкік Леона Едвардса у майже програному бою, який перервав гегемонію Камару Усмана у напівсередній вазі? Зливав три один по раундам і геп? Відпочинь, друже. А що по вертушкам?
У цьому році Шавкат Рахмонов відповідальний за це мистецтво.
Не пейте, не курите, ведите образ, здоровый образ жизни.
Вбивство замовляли? Канонір просто знищив як блондина Брансона, так і його блондиністі титульні амбіції цими ліктями. А в середній вазі ще була смакота? Звичайно. І смачно насипати зміг Алекс Перейра, майстерно відправивши любителя Путіна поспати. Також під кінець року Алекс Касерес, який зовсім не відомий своїми нокаутами, став відомий своїм нокаутом. Хайкік був просто витвором мистецтва, який не можна ігнорувати. Жіночки теж вміють гарно вирубати. Наприклад, подруга Паді Пімблета Молі Маккен показала просто ідеальний spinning elbow. А хто це у нас гарніше всіх рубанув когось? Звичайно, що наш потужний дядя Веселун Майкл Чендлер, який настільки брутально вирубив Тоні Фергюсона, що навіть мені не було весело. Просто легальне вбивство. Ну і ще сальтухи були вогонь. Сабмішн року. Там Нейт Діас недавно пішов з U F C. І пішов він шикарно, бо придушив Тоні Фергюсона гільйотиною на позначці два нуль дев'ять. До речі, до цього Ель Кукуй не стучав, навіть коли була серйозна загроза стати калікою. Але знаєте, що може бути краще, ніж просто гільйотина? Гільйотина, якою виламують нахрен шию. Трішен Гор, просто чудовисько. Джош Фремт навіть постучати не встиг. Що вам подобається більше? Волков, який стучить в першому ж раунді Тому Аспіналу, руйнуючи всі свої титульні амбіції? Чи зрадник Нікіта Крилов, який теж стучить в першому раунді, але Паулу Рего? Також Клаудіо Пуелес показав взірцевий важель коліна на дідуганчикові Клею Гвіді. А що там жіночки? А там Джесіка Андраде, знаходячись у стійці, придушила Аманду Лемос. Ще Велі Джан скрутила Еспарзу, як сама того хотіла. Насправді мені до сих пір боляче з перемоги Махачева, але переміг він ручним трикутником потужно, саб був що треба. Але у нас гостро гетеросексуальний топ, тому ми не можемо віддати перемогу Ісламу Банчику Махачеву. А так як це мій топ, то тут перемагає ручний трикутник, але у виконанні іншої особи – Марина Мороз. Шикарно перемогла Агапову і гучно крикнула.
Слава Україні! Героям слава!
На увесь світ під час війни. Причому у U F C Russia настільки припікла срака, що вони її забанили в інсті. Ну це точно перемога. Камбек року. Що таке камбек? А це типові бої Джона Сіни. Його б'ють, гасять і глушать, але він знаходить собі сили і перемагає.
Тут ви, напевно, знаєте вже переможця, але я повикаблучуюсь. Ілія Топурія показав неймовірний камбек. Я це хотів додати у список кращих нокаутів, але передумав. За збігом обставин він вийшов битися у сімдесяти кілограмах, де ледь не відлетів від хто це взагалі такий. А потім цей Джей Герберт лягає спати після трійки з акцентом на останню праву від Топурії. Особливо мені подобається, як він поправив свою жертву, щоб зручніше спалось. Дрю Добер теж добре отримав на горіхи, але з таким підборіддям гріх падати у нокаути, а тому він і сам забив Теренса Маккіні. Мені ще сподобався момент, коли Ті-Рекс впав в нокдаун після потужного хайкіка, який сам і викинув. Алекс Перейра не зміг собі відмовити у задоволенні перемогти Ізраїля вже в третій раз. Так, він непогано пропускав, його навіть бороли, але в п'ятому раунді він пішов ва-банк і став новим чемпіоном середньої ваги. Ви думали, тут переможе Едвардс і Усман? Я теж. Але хоч Леон і отримував по пиці і був під Камару майже увесь бій, але сильної шкоди він не зазнав. На відміну від нашого іншого пасажира. Мет Шнел просто красава. Що за серце? Його лупили, він хитався, йому дуже паскудно було. В стійці у нього нічого не виходило. Було відчуття, що він ось-ось впаде у красивий нокаут. Але він зміг зібратися і брутально переміг трикутником. Якщо чесно, то і цей прийом можна було номінувати як сабмішн року. Тому я й вирішив хоч тут йому видати те, що він заслуговує. З такої дупи мало хто вибирається. Апсет року. Апсет – це коли несподівано перемагає явний андердог, тобто та людина, на яку значно менше ставлять. Це не обов'язково може бути камбек. Омелі переміг узкого бойця, хоча мені на момент перегляду так не здавалось. У нього ніхто не вірив, я і взагалі думав, що це буде побиття. Але якщо ти настільки добре виглядаєш у бою з таким топом, а Пьотр дійсно хороший боєць, то це вже перемога. Алекс Перейра, який нокаутував Ізраїля, теж є автором апсету. Багато хто вважав, що Ізі буде нудно бити лоу-кіки весь бій, але ліва від Пуатана підкоригувала цей сценарій. Хтось може сказати про Еспарзу і Намаюнас, але там таке лайно замість бою, що краще не треба.
Germany, worldwide. What we tell them again no star? So uh, I got the number one. Convict them a dead up champion.
Алджамейн Стерлінг отримав гарну і потрібну перемогу над Джекі Яном. Як же палають дупи до сих пір у сосіянців, навіть дуйчик не потрібен. У нього ніхто не вірив, багато хто вважав, що Петер буде бити Стерлінга ще жорсткіше, аніж в перший раз. Але Ганджамен чудово всім все довів.
Вы меня обокрали.
Русские идут домой.
Ну і переможцем стає Леон Едвардс, який перервав серію Усмана із п'ятнадцяти перемог. Я в лайві це дивився і просто не міг повірити. Бій був нудний після першого раунду, а тут такий козирний хайкік. Просто чудово. А ще більше прикрашає цей нокаут факт того, що вирубили шістку Кадиркіна. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. Розчарування року. Іон Кутелаба. В дві тисячі двадцять другому році Халк провів три поєдинки і всі програв, причому достроково. Мені здається, що його до сих пір не звільнили чисто із-за того, що у напівважкій вазі мало яскравих осіб. Френкі Едгар, на жаль, теж входить до цієї категорії, бо завершив кар'єру на жахливій серії із дострокових поразок. Причому відлітав він мега видовищно, але цьому і шкода цю легенду. Вісенте Люке. Мовчазний вбивця на початку року вважався одним із претендентів на титул, а зараз він на серії із двох поразок. Дуже сумно, бо видовищніше бійця в топ п'ятнадцять важко знайти. Дарен Тіл. Згадайте, як він чудово починав, серія перемог, непереможний, побився за титул і все. Перейшов у середню вагу, де тільки гейткіпера Гастелума сплітом і переміг. А далі нуль перемог, стосунки з Чимаєвим і зняття з поєдинків через травми. Чи змінилася ситуація в цьому році? Ні. Дарен, не дивлячись на тренування з борцуном Чимаєвим, показав нульовий takedown defense, пропустивши всі проходи від Дюплесі. Я не знаю, що з цим хлопцем, але він знову програв. Не знаю, збережуть його у ростері чи звільнять до біса.
I don't know.
Дерек Льюіс. Раніше цей бугай вирубав всіх підряд і круто вставав з поганих для себе позицій. А зараз він сам двічі відлетів у нокаут. Дуже шкода дядю, бо ми не звикли його бачити в такій ролі. Тоні Фергюсон. Як же жаль цього шибеника. Я вболівав за нього роками, а зараз Тоні на серії поразок. Причому в цьому році він як відлетів у нокаут, так і постукав після гільйотини Діаза. Хочеться, щоб він один раз переміг і пішов, бо йому вже нема чого ловити у цьому спорті. Ну і переможник у цій антипремії Дональд Ковбой Цероне. Просто жах, сім боїв без перемог, а у цьому році він ще раз програв вже другому діду, Джиму Міллеру, причому достроково. Дуже жаль, що один з найвидовищніших бійців своєї епохи так програє. Добре, хоч кар'єру свою завершив. З серйозними категоріями ми закінчили, тепер можна трохи поугарати. Інтернет-воїн року. Так ми кличемо тих, хто забагато базікає в інтернеті, все просто. Хамзат Чимаєв починав добре, а зараз це посміховисько.
Oh no,
Так, він не переможений, але ми не про це говоримо. Його спілкування і поведінка – це дуже далеко від канонів мусульманів.
Я заріжу нахуй!
Його твіти – це погрози і спроби у трешток. Він всіх перемагає в інтернеті, але чому мовчить, коли його викликають такі ж здорові борці?
Why are you gay?
Ще одного фейкового мусліма бажаєте? Алі Абделязіз, пані та панове. Він знову ніяк не вгамується і знову намагається нападати на Макгрегора в Твіттері. Битва титанів кожен раз неймовірна, адже вони який рік кидаються лайном в одне одного. Також ця горбата гора, що стявкала в сторону Олівейри. А ще він казав, що Прохаска дев'яносто три кілограми – це легкий бій для Камару Усмана сімдесят сім кілограмів. Він продовжив нализувати Усману, навіть ніс ахінею про організацію боксерського бою Усман Канело. Ну а краще за всіх йому відповів сам Сауль. Ділон Деніс – це колишній, а може і нинішній тренер Конора, який дуже активно його косплеїть. В інтернеті всім погрожує і каже, що всіх переможе, але по факту він два рази бився з незрозуміло ким. То він нападає на словах на Джейка Пола, то на Чимаєва, то на Махачева, то на Діаза і навіть на Хасбулу і Хабіба. Він настільки дно, що його попустила навіть порноакторка. Навіть Аріель Хельвані по фактам розніс Деніса. Окрім своєї дебільної активності, він ще отримує по морді у вільний час. Ну і як же без гуру? Конор Макгрегор.
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Чемпіон у Твіттері, його п'яні промови навіть оцінюють експерти у коментарях як раунди, бо він частіше в інтернеті строчить щось, аніж виходить битися. В цьому році він непогано засмітив інтернет. Особливо потворним було відео, де його орально ублажає його жінка і мати його дітей. Він непогано принизив Хасбіка, особливо мені сподобалося, де він бажав чи то буцнути його, чи закинути у баскетбольну <laughs> корзину. Також він знову нападав на Махачева і Хабіба. Але більше за все дивує, що він не соромиться бикувати на бійців з інших вагових Ентоні Сміт і Майкл Біспінг. Навіть на Крістіну Сайборг пригнув в інтернеті. Коротше, тут без сумнівів він який рік підряд перемагає. Циркач року! Як часто ви відчуваєте іспанський сором? Я, наприклад, дуже часто, коли чую тези з рососіянських новин. Але у світі ем ем а теж є крінж-майстри. Люди, які майстерно пробивають дно і дають нам потужний прилив крінжатинки. Знову Конор Макгрегор, який ніяк не вгамується і вимагає титульний бій відразу після повернення. Причому це після двох поразок підряд Дастіну Пор'є і жорсткої травми ноги. Я не знаю, що він вживає, але йому слід повернутися в зал і закривати свої недоліки, а не гаситися на якихось синька-фестах.
Тут можна згадати і Джеремі Стівенса,
Who the fuck is that guy?
який ригнув, що він неначе серійний вбивця, порівнявши себе з Декстером і Джефрі Дамером, і це з рекордом один шість у останніх семи боях. І знаєте, що ще іронічно? Він після цього ще раз програв, причому в Пі Еф Ел, бо з Ю Еф Сі його кишнули. Як вам його рекорд двадцять дев'ять двадцять один? Одну на двоїх пляшку для присідання отримують Пауло Коста і Шон Стрікленд за те, що підтримують війну. Абсолютне незнання матчастини плюс неадекватні потоки думок. Це ще квіточки. Один каже, що Путін сильний лідер, а от Байден ні. Другий взагалі каже, що Україні слід здатися і стати частиною Росії. І як це чудово, що його виробили нещодавно. Кращий песик Кадирова, Чимаєв, теж зашкварився, але після фото у формі і відео, де його лупцюють то Люля, то його діти. Чого не зробиш за гроші? Так продажна ти срака. Також серед блазнів у нас є Камару Усман, Джастін Гейджі і Генрі Сехудо. Вони цікаві спортсмени, але чорти. Кадиркін покликав ці три дупи до себе, щоб ті привітали його чадо, а вони ще й постріляли в тирі у цього Дона Метадона. Вони ж чудово розуміли, що ця людина відповідальна за кучу злочинів, але за гроші можна й закрити на це очі. Є такий термін «блазень у гомосексуалів», але у більш вульгарній формі. Ось це якраз про цих продажних циркачів. Повна зневага і ганьба. Але перемагає тут Артем Лобов. Причому зі значним відривом. Кинути свого друга і подати на нього в суд, щоб відсудити у нього гроші з бренду синьки, який ти неначе сам придумав, це гнилі вчинки. Конор дав йому кар'єру і дорогу в життя, бо без нього Лобов навряд чи навіть в тому самому Тафі би виступав. Навіть зараз у нього рекорд тринадцять перемог і п'ятнадцять поразок, що уже каже про його реальний рівень бійця. Спеціально чекав до кінця року, щоб дізнатися про результати суду. І знаєте що? Це просто сором. Лобов програв два суди. Перший щодо прав на віскі, другий щодо образ в інтернеті. Тобто це не тільки дві нові поразки для росіянського молота, але ще й перша перемога для Конора майже за три роки. Чи можна шкваритися ще сильніше? На цьому все. Розумію, що випустив відео незрозуміло коли, і ви маєте право казати, а чого у квітні не залив відео? Але я чесно чекав останній івент Ю Еф Сі, щоб з повною гордістю заявити, що я там щось аналізував і дивився. Чесно, це дуже нелегка робота, як може здатися на перший погляд. Але мене гріє думка, що з кожним відео я покращую свої навички і розширяю спільноту україномовного Ютубу. Наш контент може бути якісним, і ви це знаєте, рубаки. Поширюйте цей ролик, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також підтримуйте наші Збройні Сили, Національну гвардію, тероборону, пожежників, електриків, поліцейських і всіх багатьох причетних. Перемога буде за нами, бо українці не здаються.